Вітаю, друзі! Ви на каналі Калина, з вами психолог Тетяна Дугельна і наша рубрика «Навколо карми». Нагадаю вам, що я не кармолог. Карма – це причинно-наслідкові зв'язки. Сьогодні будемо говорити про карму втраченого часу. До речі, цю тему мені підказала моя молодша донька. Їй двадцять три роки, і вона сказала: мамо, найбільше під час цього повномасштабного вторгнення мене і моїх друзів бентежить втрачений час. Я, знаєте, трошки оніміла. Я сказала: як, доню, який час ви зараз втрачаєте? Адже багато твоїх друзів виїхало з батьками за кордон і вчаться в іноземних інститутах, ти просто звідти повернулася перед початком повномасштабного вторгнення, тому ти з нами. А твої друзі поїхали в Європу, в Америку і там отримують е, на новому рівні освіту. Вона каже: так, але мої друзі отримують освіту, щоб якось цей час заповнити. Час очікування перемоги. Вони не насолоджуються навчанням як студенти. Вони поїхали, тому що змушені були. Так, мамо, ми не маємо майбутнього. Вона ще більше мене вбила цим, і тому я вирішила записати це відео для всіх. Друзі, ми час не можемо втратити, якщо відносимось до нього як до ресурсу. Час – це найцінніший ресурс, який людина видає собі сама. І сама вона його як отримує, так і витрачає. У нас у всіх однаковий час, і в багатіїв, і в жебраків, і в щасливих, і нещасних людей час однаковий. Але можливості, які ми вкладаємо в цей час, усвідомлення цих можливостей, використання часу у нас у всіх різне. Тож я би хотіла, щоб ви зрозуміли, ні в якому разі ми з вами не втрачаємо цей час. Подивіться на наших дітей, вони продовжують в бомбосховищах навчатися. Подивіться на нашу молодь, вона виїхала в інші країни і продовжує навчатися. Для чого? Для того, щоб у нашої країни, в дітях було майбутнє, і ми маємо їх підтримувати. Тож, карма втраченого часу, вона може наздогнати кожного з нас як в мирні часи, так і військові, коли ви марно його витрачаєте, коли ви не вмієте ним користуватися. І сьогодні в цьому відео я вам дам дуже дієву пораду, як свій час використовувати як ресурс дуже ефективно. Вона мені завжди допомагала в мирні часи, вона допомагає мені зараз, коли в моєму списку робіт, які я маю зробити на, на одну добу, просто інколи зашкалює перелік задач. Але я знаю, як з цим справлятися, і навчу сьогодні вас. Якщо вам подобаються теми, які я піднімаю, підписуйтесь на канал, Спонсоруйте наш канал, нам завжди приємно, бо це допомагає нам записувати більше красивих, якісних для вас сюжетів. Також, будь ласка, поширюйте наше відео, ставте вподобайки, це самий мінімум, який ви можете зробити для нас, а нам буде приємно, а україномовний контент буде поширюватися по всьому інтернету. Про Україну і українців дізнаються більше. Дякую, тож продовжимо. Ми обов'язково з вами маємо пам'ятати, що карма втраченого часу – це причина і наслідок. Причина – агресивна агресія, яка прийшла на нашу землю, старається відібрати у нас стабільність і відібрати у нас майбутнє. Це причина. І ми на цю агресію реагуємо і тільки зафіксовані ось тим страшним лютим, який прийшов до нас у двадцять другому році. Ні, у нас все почалося ще з чотирнадцятого, і ви це зараз всі усвідомлюєте. Але це причина, і вона в часі вже віддалена. Який наслідок? А наслідок сьогодні, саме сьогодні, ви неефективно і непродуктивно використовуєте свій час. Наприклад, мої учні в Академії «Поле любові» кажуть мені, раніше ми набагато більше могли вчитися, набагато краще сприймали інформацію. Чому зараз ми так погано сприймаємо інформацію? Лише творчі заняття, там, де ми щось малюємо, там, де ми щось вивчаємо через якусь творчість. Знаєте, в мене в Академії «Поле любові» є крутий навчальний проєкт, який називається «Нейромалювання». До речі, на моєму власному каналі ви можете подивитися теку, що це таке, спробувати, а якщо захочете гарно навчитися пропрацьовувати свої психічні проблеми, розлади, втому, виснаженість і ще отримати додаткову цікаву інформацію, то приходьте. Приходьте на навчальний проєкт з нейромалювання, ви отримаєте там неймовірну підтримку саме за допомогою творчості вашого психоемоційного стану. А ми продовжуємо розуміти, що ж таке, розбиратися і розуміти, що таке витрачений час. В першу чергу ми маємо зрозуміти, що ми розцінюємо час як ресурс, а якщо ресурс, то це те, що ми витрачаємо. Якщо ми витрачаємо, ми маємо його якось з вами здобувати. Як можна здобути час вільний, вивільнений час для себе? Ну, хтось купує його, хоча є така приказка, що за гроші час не купиш. Але ми знаємо, що зараз сучасні люди прекрасно купують. Ну, наприклад, жінки не займаються домогосподарством, мають гроші, або їхні чоловіки хочуть, щоб вони займалися собою, і вони оплачують помічниць хатніх. Або, наприклад, ми вивільняємо час для якоїсь своєї творчості, коли якісь там побутові речі або якусь таку рутину на роботі викону-, виконують наші помічники.
Але це все дуже гарно і дуже добре. Я хочу, щоб ви почули, що час – це певна така фізична величина, яка вчить нас контактувати з цілою низкою процесів – минуле, теперішнє, майбутнє. А також є параметр часу, духовний час, це час як вічність, як відсутність цього плину минулого, теперішнього і майбутнього. Тож, коли ми говоримо про карму, то, як правило, ми зв'язуємо минуле з майбутнім через сьогодення. Коли ми говоримо, що ми витратили час, то ми маємо задати собі питання, а на що конкретно ми витратили час, чим ми змарнували цей час? Так от зараз я вам дам декілька тез, по яким ви зрозумієте, що ваш емоційний ресурс прямо корелює, прямо пов'язаний з ресурсом часу. Коли ви, наприклад, витрачаєте свої емоції, своє проживання не на те, що вам би хотілося робити, на що хотілося б реагувати, ви і витрачаєте одночасно час. Ну от подумайте, коли ви знаходитеся в таких, знаєте, думках негативних, жую, жуєте гумку, а чи треба було замінювати той тризуб на батьківщині матері під час повномасштабного вторгнення, чи може треба було би залишити той символ, кому він там треба, хто на нього там дивиться і так далі. Ви сидите, жуєте гумку негативу, на який впливати не можете, навіть якщо ви зараз цілий рух поведете туди до батьківщини матері, до України матері, і скажете: ні, ми проти, щоб тризуб стояв на щиті захисниці нашої України матері. Нічого не дасть. Ви витратите час, ви витратите свої емоції, але рішення було прийнято на рівні влади, і це круто, тому що обов'язково запишу вам відео про цей символізм, про цей історичний момент, про цю карму нашого тризуба, який нарешті, нарешті нам дасть цю енергію, і обов'язково, повірте мені, обов'язково переломний момент настане якнайшвидше в всіх цих процесах, які зараз ідуть в суспільстві і, відповідно, на передовій. Коли ви входите в негативізм, все погано, все, навіть коли все добре, все рівно погано, навіть коли все, ну, більш-менш все рівно погано. Коли ви в цей негативізм входите, ви включаєтеся в цю таку, знаєте, позицію знайти зраду, знайти подвійне дно, ви витрачаєте час. Ви могли би в цей час сісти, помедитувати, потримати купол над Україною або просто поспілкуватися з якимись позитивними людьми, які б вас просто переключили. <clears throat> Коли ви неконструктивно спілкуєтесь. Наприклад, ви відчуваєте, що з цією людиною ви витрачаєте час, але ви продовжуєте спілкуватися, бо ви виховані по-іншому, бо вам незручно відмовити, бо ви не звикли говорити людині «ні». Це все ваші психологічні проблеми. Вчіться захищати свої кордони і на те, що вам не цікаво, казати «ні». Мені не цікаво. От як ви на Ютубі, коли вам не цікаво, ви перемикаєтесь, йдете де-інде дивитися інший контент. Ви не витрачаєте час, ви навіть фоново не залишаєте тих спікерів, які вам не заходять. Тож, якщо ви дослухали, дослухали вже до цього моменту, то те, що я вам говорю, про що розповідаю, вам цікаво. Тож ще як ви можете е, свій, е, свою карму втраченого часу напрацьовувати, але коли ви порушуєте індивідуальні кордони інших людей. Що я маю на увазі? Ви вважаєте, що коли ви проявите максимальну турботу, ну, наприклад, про своїх дітей, то їм буде добре. А діти кажуть: мам, тату, я хочу просто посидіти в гаджеті, у мене в цьому віртуальному світі більше відчуття безпеки, ніж коли ти наді мною трясешся і ми біжимо в бомбосховище або виконуємо правила трьох стін. Мам, тату, дай мені дихати легше, запитай мене, що я хочу зараз робити. Ви скажете, діти не можуть відповідати за свою безпеку, дорослі мають це забезпечувати. Ну так, якщо це маленькі діти, яким два, три, чотири рочки, ну добре, я ще з вами погоджуся. Але це якщо вже діти, які мають певну свою свідомість, і вони чомусь постійно підвисають в інтернеті, постійно підвисають в віртуальному просторі, формуючи, до речі, саме цю інтернет-залежність, то вони там шукають відчуття реалізованості внутрішньої і безпеки. Отже, вам треба вирішувати це по-іншому. Отже, ваш час, який ви проявляєте до дитини, має проявлятись по-іншому. Тобто він має бути продуктивним, а не лише нав'язаним під час повітряної тривоги. Тож будьте, будь ласка, усвідомленими як дорослі, і тоді ви не будете порушувати індивідуальні кордони один одного. Час – це те, що ми можемо дуже легко втратити, але дуже легко відновити, якщо почнемо просто структурувати свої пріоритети. Я хочу, щоб ви розуміли, що е, якщо ви нічого не будете робити, то у вас нічого і не вийде. Якщо ви не будете впливати на час як ресурс, не будете його спрямовувати, то, відповідно, ви будете його тільки втрачати. Е, знаєте, є такі приказки, вони мені дуже сподобалися, і я хочу вам їх продемонструвати.
Бережи час, бо час за гроші не купиш, але ми з вами знаємо, що можна все-таки в деяких випадках згаяного часу і на коні не здоженеш. Але ми з вами зараз спробуємо. Я вам розповім про практику, яку практикую багато років. Називається вона практика Помодоро. Так, це італійський автор, який створив цю практику для тайм-менеджменту. І дослівно так, це помидорка. Тому що в вигляді помідорок, томатів таких, були створені такі певний інструмент, який допомагав використовувати, виконувати цю практику, де можна було собі запрограмувати певний таймінг своєї активності. Але ми з вами без того помодорка зможемо цю практику застосувати. В кожного із нас є на телефоні таймер. Отже, ви що робите? Ви берете свій органайзер і пишете собі на список все, що ви маєте виконати за сьогоднішній день. Звичайно, виділяєте ті справи, які займуть максимум п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять хвилин. Із них я вам рекомендую починати. Хтось рекомендує починати з найважчих справ. Я рекомендую з найлегших. Чому? Тому що коли в вашому списку в органайзері з'являється така, знаєте, пташечка, якою ви відрі... або хрестичок, що ви завершили цю задачу, ви просто відчуваєте вже натхнення, що вже багато зроблено, а ще у вас є купа часу, щоб завершити основні справи. Тож обирайте, з чого почати, з легких або з більш складних справ, але використовуйте метод Помодоро, метод дозованого часу. В чому він заключається? Ви ставите таймер на двадцять п'ять хвилин і сідаєте працювати над тією задачею, яку хочете використати. Ви працюєте рівно двадцять п'ять хвилин. Як тільки зазвонив таймер, ви його зупиняєте і відволікаєтесь від того, що ви робите, на три-п'ять хвилин. Що ви відволікаєтеся? Ви можете встати, зробити якусь гімнастику, подихати, випити води, зробити собі каву, бо під час роботи ви можете ковток кави зробити, але не попити її з задоволенням. Тобто три-п'ять хвилин перерва, знову ви ставите таймер на двадцять п'ять хвилин і продовжуєте робити, якщо не завершили цю попередню задачу. Коли ви дозуєте себе ось такими активностями двадцять п'ять хвилин, три-п'ять хвилин перерви, знову двадцять п'ять хвилин, ваш організм входить в дуже ефективний режим. Ви можете зробити дуже багато. І за двадцять п'ять хвилин, якщо ви розбили свої задачі на маленькі, короткі, ви можете навіть декілька питань вирішити. Ну, наприклад, вам треба відповісти на ряд листів. На це ви витратили п'ятнадцять хвилин. А якби ви їх, на них відповідали протягом дня, відкладали, казали, що пізніше, ви можете навіть забути на щось відповісти. Тож, коли ви вже відмітили, що три листи написано, ще купа часу, ви починаєте наступну задачу, це вас надихає, перемикає Продуктивність вашої роботи росте, управління часом стає дуже ефективним. Але кожні дві-дві з половиною години варто зробити вже перерву на п'ятнадцять-двадцять хвилин. І саме в цей час варто відволіктися, переключитися і зробити щось дуже корисне. Обов'язково пам'ятайте про це. Коли ви зробили певну роботу, маєте певні результати і отримали хороші результати вашого часу, який став більш ефективним, ви через декілька днів такої практики зрозумієте, що раніше ви використовували день і розтягнуті задачі по всьому дню і не мали зовсім часу на себе. Коли ви почнете використовувати метод Помодоро, ви обов'язково зрозумієте, що час на відпочинок, час на себе у вас з'явився. А отже, ви стали більш усвідомленими, усміхненими людьми, які досягають більших результатів, ніж ті, хто постійно скаржиться. Час втрачено, часу немає. Нагадаю вам, що ми не можемо витратити час даремно, якщо ми усвідомлюємо, що час – це ресурс. Тож, будь ласка, пам'ятайте, що на все свій час. Час прийде, повернетеся до України. Час прийде, все стане на свої місця. Перемога обов'язково прийде до нас, на нашу землю, з часом. Але ми маємо витрачати свій час усвідомлено, щоб перемога внутрішня і зовнішня зустрілися. Тож, до зустрічі на каналі Калина. З вами була Тетяна Дугельна.